Я користуюся своїми AirPods Pro один з самого місяця їх анонсу. Це перші вакуумні навушники у моєму житті, які комфортно вставляти у вухо та можна без проблем користуватися кілька годин поспіль без відчуття втоми. Проте були й проблеми, про які я також обов'язково розповім. Але вже як тиждень моїми основними наушниками є AirPods Pro два. І знаєте що? Це перше в моїй практиці, коли я можу порадити оновлятися з першого покоління на наступне. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про гарнітуру від Apple. Тож, що в мене було не так з моїми першими прошками? Все банально просто, десь за півроку використання в мене почав хрустіти правий навушник. Проблема, на жаль, є досить поширеною, воно відбувається через те, що ось сюди, ось цей мікрофон, потрапляє якийсь там бруд, він починає тертися о решітку, і ви чуєте це тертя як хруст. На жаль, це ніяк не вирішити самостійно, лише при зверненні в сервісний центр. Я про це дізнався занадто пізно, тому моїм рішенням було купити новий навушник. Після цього наступні шість місяців все було супер-пупер кайфово, а потім знаєте що? Правильно, цей самий правий навушник, тільки новий за дві з половиною, почав так само хрустіти. Словами не передати, наскільки сильно я розчарувався в одному з своїх улюблених девайсів, тому раджу бути обачними. Чи навіть взагалі не розглядати перші прошки для придбання, а відразу брати другі. Принаймні тут такої проблеми я не зустрічав навіть у відгуках в інтернеті. Ну а тепер про комплект. Маємо класичну коробку з навушниками. Всередині самі AirPods Pro, нові амбушури та дріт для заряджання ю ес бі сі Lightning. Це майже стандартна історія, але є важливе уточнення. Амбушур в комплекті на одну пару більше, тож тепер будь-який користувач зможе підібрати те, що йому максимально підходить. Ну а тепер дістали навушники та перегляньмо, що тут цікавого. Головні візуальні зміни дві. Кріплення для ремінця на правій грані пристрою, що дуже дивно, бо я не знаю жодної людини, яка б цим користувалася. Кейс прошок все ще білий та глянцевий, тому якщо їх використовувати як дармовіс на ключі, як тільки ви покладете їх у свою кишеню, вони відразу подряпаються. Самі Apple кажуть, що ця штука потрібна для того, щоб вішати AirPods Pro на ваш наплічник чи на сумку. Ну а друга візуальна відмінність – це динаміки на нижній грані. Навушники тепер вміють відтворювати звуки при підключенні та коли ви ставите їх заряджатися, що прикольно, але більш детально розповім з часом. До речі, от важливий момент. Тепер не тільки самі навушники, а ще й кейс захищені від вологи за стандартом ай пі ікс чотири. Насправді я більше здивований, що цього раніше не було. Самі навушники майже не відрізняються від попередників, хоча деякі елементи змінилися. Проте у кейс від першого покоління прошки два залетають без проблем. Хіба що воно зовсім не працює, але ну то таке. Ну що, хто з однієї спроби зможе здогадатися, звідки я взяв ці навушники на огляд? Правильно, мені їх надали мої добрі друзі з мережі магазинів Yabluka. Якщо ви плануєте придбати будь-яку техніку Apple та не тільки, я б не міг порадити вам кращого варіанта, ніж звернутися в магазин Yabluka. В них величезна викладка пристроїв на вітринах, щоб ви могли все перевірити ще до покупки, та дуже зручний інтернет-магазин, де будь-який гаджети можна замовити з доставкою по всій території України. Кажу як є, всі свої девайси Apple я купую в Яблуках. Посилання на придбання AirPods Pro два залишаю в описі цього відео, купуйте техніку свідомо.
Тепер важливо розібрати найголовніше питання: що там зі звуком. Дивіться, давайте всі ці аудіофільські претензії залишимо десь під іншим оглядом, це все ще Bluetooth навушники. Тому про ніякий там lossless аудіо ніде й не йдеться. Це зафіксували? Круто, тепер про суб'єктивні враження. В мене є реальне відео того моменту, коли я вперше почув звук у других прошках. Думаю, мій вираз обличчя говорить сам за себе. Це точно найкраще AirPods без урахування Max, які Apple коли-небудь робили. Звук просто шикарний, басистий, у міру гучний та чистий. Кажу вам серйозно, це найкраща бездротова гарнітура, яку я коли-небудь тестував. Ба більше, це точно краще за перше покоління AirPods Pro. Так, різниця є і вона суттєва, але тільки якщо вам насправді важливо, наскільки якісно звучить ваша музика. Сприйняття звуку дуже суб'єктивний досвід. От я вважаю, що AirPods Pro два це підпал. дев'яносто дев'ять відсотків потенційних користувачів точно оцінять. Це питання закрили, тепер давайте нарешті поговоримо про те, які там нові фічі Apple додали у свої навушники. По-перше, заряджання – це моя повага, варіантів уйма. Шкода лише, що немає порту ю ес бі сі, але це непогано компенсується можливістю заряджати кейс звичайною бездротовою зарядкою за допомогою MagSafe та, увага, зарядкою від Apple Watch. Останній мій фаворит, кайф. Ну і найголовніша фіча кейсу AirPods Pro два – це робота із застосунком Локатор. Це вже зовсім інший рівень взаємодії, адже тепер, якщо ви загубили свої навушники десь вдома, ви можете відтворити досить гучний звук через динамік кейса. Чи, наприклад, навушники можуть працювати як такий от аналог AirTag, відображаючи своє останнє місце знаходження на мапі. Як це працює детальніше, я розповідав в огляді на AirTag, можете зацінити по підказці у правому верхньому куті. Так от, тепер загубити навушники не така вже й проста задача. Але знаєте, що дуже просто. Звісно, показати вам наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Нагадую, що ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі чи у закріпленому коментарі. Дякую вам. Ну а тепер про фічі самих навушників поговоримо. Перше, про що я хочу згадати, це шумозаглушення. Якщо в перших прошках воно було класним, то ось тут це просто космос. Сів собі у потяг, увіткнув навушник, затиснув ніжку, і все навколо існує лише ти та твоя музика. Ну і якщо я вже почав казати суб'єктивно, шумозаглушення в других прошках вдвічі краще, ніж у перших. І це дуже крута фішка, але відверто не найкраще у пристрої. Те, що ще у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році підкорило моє серденько, це режим прозорості. Не знаю, наскільки круті мікрофони тут стоять та наскільки душевно відпрацьовує оновлений чіп ейч два, але режим прозорості, власне, я просто не можу відрізнити від того, як звучить все навколо без навушників взагалі. Без перебільшень, це просто якась магія. Для тих, хто не шарить, як це працює. Спочатку весь звук забирається мікрофоном AirPods Pro два, потім обробляється процесором ейч два і після цього відправляється у ваш навушник. У реальності це означає, що ви можете спілкуватися з людьми, не витягаючи AirPods з вуха. Навіть краще, ви можете слухати улюблену музику на вулиці та чути все, що відбувається навколо, що дуже корисно для вашої безпеки. І вишенькою на цьому торті стане те, що на відміну від першого покоління, другі прошки вміють в адаптивну проникність. Це такий режим, коли ви чуєте все навколо, окрім ну дуже гучних звуків, які можуть нашкодити вашому слуху. Тобто навушники у реальному часі розуміють, що звук занадто гучний, та прибирають його спеціально для вас. Просторове аудіо також стало краще, але я цією штукою не користуюсь, бо воно якось так і не вразило. Мабуть, найочікуванішим оновленням AirPods Pro два стала можливість керувати відтворенням безпосередньо на самих навушниках. Тож зараз воно керується так: одне натискання play-пауза, два наступний трек, три попередній. А якщо затримати ніжку, перемикається режим прозорості та шумозаглушення.
Щодо мікрофону, він непоганий як для бездротової гарнітури, але точно не ідеальний. Зараз ви чуєте мій голос через AirPods Pro два без будь-якої обробки, тому робіть висновки самостійно.
Ну і остання автономність. В мене вийшло від п'яти до семи годин відтворення з періодично увімкненим шумозаглушенням, а ще десь двадцять п'ять годин додає зарядний кейс. Тому достатньо, тут взагалі без питань. Насправді навіть не знаю, що сказати. Якщо хтось зараз мене запитає, які AirPods я можу порадити, це сто відсотків будуть Pro два. Це лідер у сегменті, який надає безліч переваг, особливо якщо ви працюєте в екосистемі Apple, бо миттєве перемикання між всіма пристроями з одним Apple ай ді вам навряд чи хтось зможе запропонувати. На момент запису цього відео AirPods Pro два на сайті Yabluka коштують дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Повірте мені, воно точно того варте. Як тільки в мене з'явиться можливість, відразу оновлюсь на другі прошки. Бо це той самий окремий випадок, коли точно варто оновлюватися з одного покоління на наступне. Звичайно ж, якщо у вас залишились якісь питання про цей пристрій, сміливо задавайте їх в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, можете зацінити. Десь тут з'явилися два моїх відео, які вам сто відсотків сподобаються, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!